Підсумок під магазин A K або R системи. Гарно тримає магазини A K системи і магазини A R системи. Виготовлені із оригінальної Cordura, оригінальної стрипи Мардок, не світиться в прилад нічного бачення. Є додатковий фіксатор. Цей фіксатор ми можемо відрегулювати по длині, по вашому бажанню, як вам буде зручно за рахунок оцього вузлика. Також натяження самого підсумка і його фіксацію ми можемо теж відрегулювати за рахунок цього елементу. Бока в нас посилені пластиком, тут є така додаткова фурнітура всередині. Це для чого нам? Для того, щоб він не перекручувався, тримав форму і в нього було легко і вставити підсумок, і так само його зручно і достати. Підсумок під A K або A R систему від Molli.